Звичайно, що власна фірма – це є певні витрати. Це обслуговування юридичного адресу, послуги бухгалтера по договору, які мусиш сплачувати щомісяця. Ну, слава Богу, що вони незначні, 100 злотих в місяць. От, але є і свої плюси. Наприклад, що можна зробити запрошення, принаймні для своїх друзів, родичів, знайомих від власної фірми. Це запрошення буде не липове, а справжнє, так як і люди будуть знати, хто їм дав це запрошення. Можуть надіятися на те, що дійсно це запрошення справжнє і ймовірність відкриття візи в консульстві Польщі буде вищою. Ну, я от, наприклад, зробив уже два запрошення від своєї фірми. Не скажу, що отак все дуже просто, тому що для того, щоб зробити запрошення для людини, потрібно, щоб фірма працювала. Або вік фірми був не менше півроку, або взяти на роботу поляка. Це питання ми вирішили таким чином. Знову ж мені допоміг в цьому Руслан, він є громадянином Польщі. Ми взяли його до мене на фірму на роботу, там, я не знаю, як там бухгалтер зробила, там, чи на день, чи на тиждень взяли. Ну, і тоді відкрилася можливість мені робити робочі запрошення для іноземних громадян, ну, тобто для українців. Коштувало це задоволення всього по її послугах 40 злотих всього-навсього. Ну, я так дивився, це запрошення вона зробила електронне, тобто не від руки воно було написане, а надруковане, тобто, напевно, там є якийсь формуляр, який можна подати через інтернет, і просто поштою воно, напевно, приходить вже на фірму, пропечатане від уряду. Ну, я не знаю, як ця процедура робиться, але факт є факт, що я заплатив буквально 40 злотих за її послуги, там година роботи вона вирахувала, чи як, чи півгодини роботи посидіти в інтернеті. Але факт є факт, 40 злотих коштувало запрошення робоче в Польщу, і воно для моїх знайомих було не липове. Ось такий невеликий, але приємний плюсик мати свою фірму. До того ж, я коли подаю на візу в туристичну Шенген, я завжди апелюю до того, що я є власником фірми в Європі і звідти отримую доходи. Тому що всі ми знаємо, що для того, щоб подати на шенгенську візу, потрібно показати довідку з місця роботи, довідку про доходи. Допомагає насправді це чи ні, я не знаю, але чомусь мені здається, що трішки, можливо, десь там в якихось моментах воно мало би допомогти і спрацювати.